Поки я їздив коровку доїть, а Оля десь придбала кукурудзи. Де це ти взяла?
Я вже розказувала.
А, розказувала? А де?
Да.
А мені ж ні.
<laughs> Сережик привіз, синок.
О. І будем варити. Добра кукуруза, він просто минулого разу привіз. Сладенька.
Солодка, да.
І Оля займається чисткою. Молодець.
Та ну а що ж? Я ж показую, який у нас день суботній, як завжди. Загружений по саме <laughs> нікуди.
То, щоб показати повністю, треба було раніше тобі вставати.
Вместе з тобою?
Да.
Та ні. Я сьогодні лежала, і якби Сережа не розбудив, то, навірно, б сонечко і в одне місто припекло. Довго лежала.
Ну, а я вже пів, у двадцять минут шостої вже працював.
Да, молодчинка.
Да. У п'ять двадцять. Ти ж мені запретила ночі.
Конечно, не для того, щоб віддихати, а не для того, щоб товктися.
А для мене краще ночі, чим ото рано вставати.
Ні, ні.
Що ні? От для неї ні, а для мене да.
Бережи здоров'я своє, його і так немає. Я всю жизнь пропрацювала ночами і знаю, що воно таке. Ночами треба спати. Все.
Добре, працюй.
І, і солькою навіть не спорь.
Та що ж, я кожен я залишився при своєму мненні, так що. Я теж по ночам працював, не переживай.
Ні, ну я знаю, але я ж, судячи з свого о, досвіду із життєвого, то ночі треба спати. Для того природа, чи, чи хто, не знаю, создав ніч, щоб віддихати, а день, щоб працювати.
Добре, тоді працюй.
Все, останній качанчик і...
Крайній.
А, крайній. <laughs> Ну, нехай.
Да. Бачиш, як я тобі допомог, допоміг.
Не кажи. Все. Опа!
Ох.
О!
Ой, красуня.
Красуня. Я чи це, чи кукуруза? <laughs>
Та, наверное, ти і кукуруза.
Ну, все. Фоток наробив.
Ні.
Ось. <laughs>
Поняв? Ладно.
Поняв? Ладно.